Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі.
День закоханих, так хочеться дива, щоб валентинки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, кохання і мир, разом мама і тато. І з Днем Святого Валентина ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе і переможе Україна, найбільше маємо бажання. Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надіють, надією палають. Ми діти України, сини й доч- дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай кохання, срібні ці дзвіночки, несуть нам мир і перемогу Україні.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі З С У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ. На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія великая.
Синьо-жовте серце ваша доля, бо обрали правдиву стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину. Синьо-жовте серце ваша правда, рідних захищаєте, усе своє, подолаєте ви ворога і виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце ваша віра, і нехай Господь благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зальється перемога в синьо-жовтий дзвін. За серця ваші хоробрі і героїчні вам подяку шлють дорослі і малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні, З С У найкращі люди на землі.
Я дарю вам своє сердечко, наші ангели-охоронці.
Ти сильний, ти все подолаєш, ти наше кохання оберігаєш, і ми в цій війні не здамося без бою, бо я в твоїм серці навіки з тобою.
Моє серце належить вам, герої. Я віддаю вам своє серце, наші найкращі З С У.
Моє серце б'ється на вашу підтримку, мов лицарі світла.
Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою, я янголом білим.
Ми вас любимо!